Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Коли з'явилось життя? 1 Івана 1:2. Життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо. У 1986 році Чорнобильська ядерна катастрофа в Україні привернула увагу всього світу. Коли масштаби аварії стали очевидними, урядовці кинулися до критично важливого завдання – стримування радіації. Смертоносні гамма-промені від високорадіоактивних уламків продовжували знищувати роботів, задіяних для ліквідації наслідків аварії. Тож довелося використовувати біороботів, людей. Тисячі героїчних людей стали чорнобильськими ліквідаторами, утилізуючи небезпечний матеріал змінами по 90 секунд або й менше. Люди, ризикуючи власним життям, робили те, що не змогла зробити техніка. Дуже давно наш бунт проти Бога також спричинив катастрофу, яка призвела до всіх інших катастроф. Через Адама і Єву ми розлучилися з Творцем і перетворили наш світ на токсичний безлад. Ми ніколи б не змогли прибрати його самостійно. У цьому й полягає сенс Різдва. Апостол Іван написав: «Життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам». Далі Іван проголосив: «Кров Ісуса Христа, Божого Сина, очищує нас від усякого гріха». Ісус забезпечив те, чого не могло дати Його створіння. Коли ми віримо в Нього, Він відновлює нас у правильних стосунках зі своїм Отцем. Він ліквідував саму смерть. З'явилося життя. Як ви намагаєтесь прибрати власний безлад? Як ви можете вже сьогодні віддати Ісусу свої проблеми? Помолимось. Люблячий Боже, дякуємо за те, що Ти послав свого Сина в цей світ, щоб прибрати наш безлад. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».